Причетний до музики, так себе називає Володимир Марховський, легенда дніпровського джазу. Саме він зробив джаз зрозумілим, улюбленим для багатьох людей з маличку і на все життя. Справжній артист без офіційного звання, але дійсно народний, приймає цими днями поздоровлення із ювілеєм. Маестро виповнилось вісімдесят.
Вже важко порахувати, скільки років його учні беруть участь у різноманітних концертах і фестивалях, перемагають у конкурсах. Це і є його вік, що проходить у ритмі музики. Коли вони стають такими впевненими і артистичними, ймовірно, з першої зустрічі із Володимиром Марховським.
У него в первом ряду сидят такие маленькие дети, что даже не поверишь, что вот это вообще возможно. Как он пишет аранжировки так, чтобы было удобно, чтобы вот все звучало, и даже вот этот маленький Клоп, он выглядел гениальным солистом. Я не знаю, как это можно делать, но он слышит. У него его Бог поцеловал, понимаете?
Зробити ювіляру приємний сюрприз хочуть всі шанувальники таланту Марховського. Його фейсбук-сторінка переповнена привітаннями від учнів, які мешкають у різних країнах. Колеги підбирають подарунки за смаком цієї неординарної, але скромної людини.
Ой, как дети меня поздравили, и фильм поставили. Я когда зашел, стоят дети и говорят: с днем рождения. И глаза такие, я колено преклонился. Я даже не ожидал, я взял и просто... Так это было здорово. Я говорю, ну давайте поиграем. Поиграли, значит, вдруг во время репетиции открывается дверь и входят мои ученики, многолетние, уже взрослые. Это преемственность, это вообще балдеж такой.
Сотні учнів Марховського стають професійними музикантами чи мріють ними стати.
Для меня Владимир Абрамович друг по жизни, человек и учитель с большой буквы. Благодаря ему я занимаюсь джазом ежедневно, получаю от этого огромное удовольствие.
Я у него многому научился. Он учит не только м, как, как джаз играть, как играть вообще на инструментах. Он учит еще и как, как правильно жить вообще.
Тимур вже знає, сцена – це те місце, де важко сховатися. Там ти справжній, натхненний, такий же мудрий, як викладач.
Oh, sassy boy. Baba say that and friend.
Оплески, драйв, задоволення від виступу – це все святкова сторона творчості. Але Володимир Марховський каже, без джазу не можна жити жодного дня.
То действо, которое произошло в этом году на нескольких площадках и имело резонанс международный, Это во многом благодаря тому, что вот он методично просверливал дырку, что это надо.
Друзі постаралися влаштувати святкування ювілею майстра у стилі джаз і у тональності його характеру.
Мы знакомы много-много лет, и я хочу сказать, Вовочка, что я тебя действительно очень люблю. И подарю тебе сегодня песню, такую, которую никогда в жизни не думала, что спою, но, но приходится.
Сердце, тебе не хочется покоя. Сердце, как хорошо на свете жить.
Володимир Марховський ніколи не жалкує про те, що життя склалося так, а не інакше, радіє успіхам учнів і щодня навчає і навчає їх музиці.
Я счастливый человек. У меня есть чувство любви, как бывает обычно у мужчин, и к женщинам, и к своим близким, и к своим дальним. И у меня есть чувство любви к детям, и чувство любви к музыке. Это чувство, которое не подвластно человеку, потому что это свыше.
Ірина Каблоцька, Антон Філіп, новини одинадцятого каналу.